Доброго суботнього ранку. Купила різної ще розсади, перець і солодкий, червоний, жовтий. І у нас кажуть м'ясистий такий круглий гогушари, базиліка 3 штуки на 10 гривень. І помідорок різних кілька штук взяла. Не пам'ятаю вже, десь до 10 має бути. Зараз подивлюся, чи усе мені доставили, бо це знайома привезла з доставкою додому, бо біля мене недалеко живе. А я тут зрізала вже нарциси і тюльпани. От дивіться, які купи. Зараз позбираю, замульчую, напевно, міжряддя троянд. А тут посію чорнобривці. Там майже зрізала все. Попід край, он там. І ось тут ще серединка лишилася, тоді лишаться піони і лілії. Ну, лілії щось приболіли, не знаю, може їх піони закрили. Але буде так. Зараз це збираю. Мішок грабельками буду мульчувати. Що, мої любі, покажу вам, як у нас проростає картопелька. Я ще її не сапала, тому що вона ще не тільки-тільки, ось, бачите, пробивається. Тут ось пробивається бурячок подекуди, але і квасолька. Ось у нас яка полуниця. Ще цвіте, але вже є ось зав'язь. Тут я мульчувала скошеною травою. Треба ще підсипати, бо це мало, але нема трави, буду десь в когось позичати, <laughs> збирати. Так, тут вже трошки посходило, підляла горошок, рядочки, щоб дітки їли, ласували. Це посадили перці і кілька баклажанів. Так, що ще покажу? Зараз покажу кілька томатів купила. Теж ось тут посадила. Це раніше садила, все прийняло, слава Богу. І мульчувала ось травичкою, щоб трималась волога. Ось там оті кабачечки. Ось гарно себе почувають, листочки ростуть. Теж трошки підлила і замульчувала. Бачите, ось гарно. Ось такі ось помідорки.
А ці свіжі, ще не мульчовані, тільки посадили. Так, це вже забираю. Тут подекуди сходить квасолька. А тут посіяла рядочок. Треба підляти. Пізня капуста сходить. Ледь-ледь видно. Дощів нема, сухо. Тому треба мульчувати, треба подекуди підливати трошки. Там, де не замульчовано, якби воно повиходило, повилазило все, тоді можна вже і мульчувати. Все, ага, троянди покажу ще. Частину замульчувала зрізаними нарцисами. Ось так міжряддя. Ось, щоб не так ріс бур'ян і була поживна органіка для троянд. А це ось фіолетовий ще базилік купила. Три штучки. Тут з краєчку собі посадила, щоб було на салат з краєчку. Редисочка рясна, але ще дрібна ще немає. Цибульку скубаємо в салат. І ось такий красивий часничок. Вже повним ходом їмо свою зелень, потрохи скубаємо. Ось про цибульку казала, редиски ще нема. Шпинат, рясно зійшов кріп. Ось такий красунчик, тут морква. Це цибулька ще на зелень сімейна кущова. А ось посходили, де-не-де сходять огірочки. Ось такі от. А це молоденький квасочок. І ось ще салати і шпинат. Ось так. За сьогодні ще стільки роботи поробила. Дивіться вже, яка краса зацвіла. Ось така красуня. Зараз ще підсвічу. Ось яка вона. Пахне краса. А ця вже краса відходить, відцвітає, але ще дуже ніжна і ароматна.
Пересадила ось цей вазон, різдвяник, тюлі і штори скрізь повистірувала, випрала і на кухні, і в коридорі, і тут, в їдальні. Ось так. А зразу попрала і повішала. Посадила розсаду, пообрізала ще ряд великий, можливо, вже розповідала. Нарциси з тюльпанами, замульчувала троянди, посадила розсаду, попідливала все. Коротше, цілий день. Їсти налагодила з самого рання, щоб було вже що нам ласувати. Ось така краса, ось такі от справи, тут такий аромат стоїть. Просто вау. Все, мої хороші, на цій позитивній гарній ноті йду приймати душ, купатися. Ще може прання, ну, прання одне вже, два цикла прання вже висохло за день. Сьогодні гарний сонячний день був. Ось, не знаю, подивлюся. Вже втомилася і буду відпочивати. До нових зустрічей, до нових відео. Па-па, бувайте! Дивіться, як в мене пишно грає закваска. Ще зараз тісто заготую і тоді вже відпочивати. А завтра буде, мабуть, хліб і піца.